Неоваскулярна глаукома є серйозним ускладненням цукрового діабету, що виникає внаслідок проліферативної діабетичної ретинопатії. Це захворювання характеризується утворенням нових аномальних кровоносних судин у структурі ока, що може призвести до підвищення внутрішньоочного тиску та пошкодження зорового нерва. Чинниками, що сприяють розвитку неоваскулярної глаукоми, є тривала декомпенсація цукрового діабету, тривалість діабетичної хвороби понад 10-15 років, видалення ураженого кришталика у діабетиків, особливо процедура інтракапсулярної екстракції катаракти, хірургічна вітректомія через парс плана у зв'язку з діабетичною ретинопатією, що розростається, артеріальна гіпертонія, періодичне чи стійке підвищення артеріального тиску. Специфічна клінічна картина даного захворювання включає такі ознаки: неминуче збільшення показників внутрішньоочного тиску, звуження області зорового сприйняття, дегенерація зорового нерву, у склоподібному тілі виявляються нові сформовані судини. На райдужній оболонці та в куті передньої камери відбувається зростання фіброзної тканини. У деяких ситуаціях пацієнт може не відчувати дискомфорту, найчастіше хвороба супроводжується появою больових відчуттів, симптомами запального процесу та почервоніння, а також можливим погіршенням зорової функції. Для встановлення наявності неоваскулярної глаукоми використовують такі діагностичні методи: біомікроскопія – дослідження структур ока та внутрішньоочних середовищ за допомогою щілинної лампи, гоніоскопія – метод візуального дослідження передньої камери ока із застосуванням гоніолінзи, гоніоскопів у поєднанні зі щілинною лампою чи операційним мікроскопом. Офтальмоскопія – обстеження дна очного яблука за допомогою офтальмоскопа чи фундус-лінзи. Основні підходи до лікування неоваскулярної глаукоми на тлі цукрового діабету. Інтравітреальне введення препаратів, що блокують фактор росту ендотелію судин, що відповідає за неоваскуляризацію. Їх застосування сприяє зменшенню новоутворених судин та зниженню внутрішньоочного тиску. Лазерна коагуляція сітківки використовується для знищення ішемічних ділянок сітківки, що стимулюють неоваскуляризацію. У випадку останніх стадій захворювання єдиним ефективним методом є хірургічна операція при глаукомі. Вітректомія – видалення склоподібного тіла та патологічних мембран може покращити стан сітківки та знизити ризик подальшої неоваскуляризації. Транссклеральна циклофотокоагуляція – процедура, спрямована на зменшення продукції внутрішньоочної рідини шляхом впливу на циліарне тіло, що допомагає контролювати внутрішньоочний тиск. Медикаментозна терапія – застосування гіпотензивних крапель, таких як бета-адреноблокатори, інгібітори карбоангідрази та осмотичні діуретики, допомагає знизити внутрішньоочний тиск.
Контроль системних факторів, ефективне управління рівнем глюкози в крові, артеріального тиску та ліпідного профілю є критично важливим для запобігання прогресуванню діабетичних ускладнень. Найефективнішим методом боротьби є своєчасне виявлення та адекватна терапія тих захворювань, які спричиняють виникнення неоваскулярної глаукоми.